І котики, я сьогодні буду грати в Toca World. І зараз у мене буде розхлам моїх шмоток. Я ще походила, бо це тільки з почти. З почти у мене як у бомжа. Одежди. Тут треба на одну більше. Раз, два. Ну почему оно не ровно? Все. Ось так нормик. Ага, це. Ой, це не туди. Сюди. Сумочкір. Що у мене все пропадає на Гаїті кудись, ага. Вау! А це що таке? Що за? Вай! Открываем. С днем рождения тебя. Ага, це зовсім не там. Це десь я не знаю. Де? Це якомусь я бомжику довірила свої вещи. Якомусь, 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 я не знаю якому. О, все, от це наш бомжик. Вай! Дивіться, як воно літати може, а? Вай. Прям літає. Кей-поп рюкзачок. Лети, Заюш. Ага, все. Угу, все. Це мені сумочка. Ага. Це моєму сину, це моїй дочці кей-поперші. Це моїй дочці ще одній. Да, у мене мільярд дочок, ну і нічого страшного. Дайте порахувати, скільки у мене дочок. Ага, так, в мене чотири дочки і один син. Вай. Я хотіла собі ще одну дочку завести. Ну, у мене одежди на неї немає, буде розгулювати в одних шмотках. Ну, у мене дом та огромный, я б їй сделала комнату. Хоча можу. Це сину, це. Тут мені тільки треба це забрати. Все. Це вже там наверх треба. Отак, отак. І далі там уже отак якось. Все, тепер треба йти на перший. Йдемо на перший поверх.
Тому що там я ще нічого не обустраювала. А потім ще піду на якийсь там, на який я не знаю. Ага, хто тут у мене буде жити, мені цікаво, ага? Що тут делать, ага, можна? Що тут делать можна, ага? Що тут у мене якийсь свинарник? Вулиця якась, я не знаю. Ой, у мене щось кровать на вулиці стоїть. Ну, нічого страшного. Давайте ось таке. Ні, давайте просто травку, давайте просто травку візьмемо. Давайте, давайте, давайте травку. Давайте, да, давайте вот таке. Давайте вот таке. Ні, давайте травочку. Давайте травичку візьмемо. Тут ще ми сейчас сушилку. О, басейн шариками, вай. Сушилочка. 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 Я не знаю, мені це брати чи ні. Басейн, вай, басейн з шариками. Ні, я таке не хочу. Якась палатка є. Давай таке якесь. Не, не, не. Не моё. Не моё. Давайте, ой, та не в мусорку. Давайте просто в уголок його. Якась халабуда есть. Халабуда, халабуда якась. Вай, яка естетика. Тепер шукаємо нашу нормальну, не поломану, а ось таку. Естетика ж надо, щоб була. Якийсь сквідвард, фонтанчик. Возле цього. І тепер я не знаю, що туди. Угу. Так, тут давайте це. Давайте там десь буде мангальчик, а там я не знаю вже що. Ребята, що там поставити можна? М? Якась така є фігня. Це для сосисок. Якось так. Якийсь такий двор. Давайте тут зараз по мелким деталям тепер. Тепер по мелкому. Тепер по мелкому. По мелкому тепер. Давайте туди кудись. О, тут повісить можна.
Ракушечок чуть-чуть покладаємо. Тут давайте такого ще. І ще давайте якогось такого прудика. Ну, вроде эстетик. Ну, я точно не знаю. Я вообще така не вмію строить такі якісь вулиці. Ще давайте тут якесь таке. Тут ще давайте люк поставимо. Отаке якесь. Угу, я прям естетик. Ну, не треба, щоб було ж чисто. Все. Ну, якось так. Давайте тут ще якоїсь землі горстку. Якусь землю якусь. Скалолази є якесь. Ні, ні, таке я не хочу. Якась уліточка. Ні, таке я теж не хочу. Давайте якогось листя порозкидаю. Воно типа там в угол. Там якось. Ні, це треба тут. Камушки це тут. Камушки тут у нас. Ось так от. Така якась вона естетика. Не естетика у нас вийшла. Тепер. Якийсь такий диванчик. Сильно, сильно мало места. Я сюди не знаю, що повішать. <gasps> Я його шукала, я його шукала, ребята, я його знайшла. Давайте тепер якусь рослинку сюди. Ось таку якусь. І тепер ще цей. Сюди. Отак. Якийсь коврик. Що тут таке у мене з Toca World, а? Вау, тигрица. Тигрица. Це моя подружка, моя тигрица. Все, давайте я вам покажу мою неестетику. Типа ми прийшли з якоїсь гулянки. Вай! Вай, яка естетика! А тут будуть ночувати мої діти. Ну, не на полу, надіюся. Ну, як захочуть, будуть спати, де захочуть.
Хай тут. Угу, так. Так. А, дівчата там можуть в одній ж комнаті спати. І я не буду думати, де вона буде спати. Угу. А тут я не знаю, якийсь не буде спати. Чогось тільки у нього комната прозрачна. <gasps> Я придумала. Тут будуть мої діти спати. А там буде гостиная. Угу, на второму етажі, я не знаю. Це на якому там? На первому? Ну, на второму етажі у мене там якийсь дядьки. Хто спить? А, там будуть мої діти спати, і там ще у нас буде ванночки, ванночки. Ой, у мене там щось тока глюче знову. Вай, прям естетика. Якась бежева мама. У меня я бежевая мама, и я бежевая мама, и у меня дети не бежененки. <gasps> Вай, дивіться, яка прикольна. Тільки що тут можна? У мене немає стільки хлама. У мене немає стільки хлама. У мене не така естетика, як в Токі Хомк. Ну і жалко. Я буду стремиться к лучшему. Якась така фігня. Я не знаю, який шкаф дітям вибрати. У них вообще мало шмоток. Угу. Якась така фігня, давайте, хай буде. І ще їм треба якесь містечко, щоб вони дивилися свої мультики. Я їм зараз телек поцеплю якийсь самий, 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 самий поганий. Щоб вообще дивилися. Угу. Ага, такої фігні більше немає. Ну так, все. Якась така фігня у нас. Це удаляємо. Ось це от недостаточок ми будемо скривати за кроваткою. До речі, плюси жити у мене в домі. У моїх самих младших дітей, ну, не самих младших, ну, младших дітей є окно. Хто буде спати там, то тому повезе. Угу, так. Тепер вибираємо їм телек.
Тут він. Для мультиків. Буду дивитися вечорами. Вечорами, бо я її буду виганяти на вулицю. Щоб не сиділи в гаджетах довго. Угу. А тут будуть якась полочки якісь, хай якісь будуть полочки. О, Money Talks, Money Talks. Якась. А тут полочки будуть, просто полочки, просто полочки. Якась полочка. І ще одна. Неровненько. І ще їм, щоб вообще кайфували. Ось такий от коврик. Ну, бо я люблю своїх дітей. Бо в мене діти найкрасивіші. Ну, не, ну, вони, мабуть, виховані будуть, ну, я не знаю. Я їх тільки сьогодні завела. Угу. Давайте якийсь такий міні-диванчик, щоб вони хоч десь відпочивали, щоб вони не сиділи на полу. Я дуже заботлива мама. Дивіться, прям дуже заботлива. Вони вряд ли оці шмотки помістяться. Ой, не помістяться, їх вряд ли хватить. Ось так. Раз, два. Короче, у них хай тут буде якийсь happy house, happy here. Hair. Так, і по рюкзачку. Все. Діти довольні. Дітям багато для щастя не потрібно. Їм потрібні тільки мультики. От їхні мультики. Все, закриваємо. Обзор, ну, на мій недоделанный домик. Сігма Йорл який. От, все. Перша якась готова, тут я ще не построила. Второй этаж. Ну, так, ну, тут я його, мабуть, ще не построила. Ну, не достроїла, точніше. Його я там теж не достроювала. Як я взяла речі? Коротше, тут якась отака от фігня. А, це кухня, щоб мої діти могли грати. От дивіться, це моя дочка. Я сейчас еще второй цей айфон. А, не, ну, не айфон, да просто. Телефон. Телефон. Вай, вай, у них прям парні. У них прям файні телефончики парні. Тепер втору дочку. Моя стара оска ж може бути дочкою. Ой, я прям така кавайна девочка. Я прям така, така, така розумна вроде. У неї навіть септум є. Ой, дивіться, вона якась рижа, якась така. Все, ось ромашки, веснушки.
Угу. Одна окей. Сейчас ще кей-поп рюкзачок їй перенесу. Зайка, на свій кей-поп рюкзачок. Що він у мене в ліфті делає? Все. Сумочка. Самі купили, молодці. Мої дітки, дивіться, які самостійні. Ага. Ага. А де син буде жити мій? Та я сама таким вопросом задаюся. Може, тут? Та йому сильно, мабуть, жирно буде, я так думаю. Так. У нього можуть в комнаті бути ще друзі. Так, мені треба порахувати моїх дітей. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, шість дітей. А, раз, два, внизу. Там, внизу. Ага, и последняя комната для мого беженца. Мгм. Тепер сюди. Вибираємо йому кровать, щоб було, надіюсь, все удобно. Ну, якщо буде неудобно, то буде на полу спати. Угу, я прям така любезна мать. Угу, давайте якась наша квадроберская жизнь бывает сложна. Toca World, що ти у мене злітаєш? Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик на цьому. Всім до побачення!